Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Зміни на роботі дадуть овнам цікаві можливості. Не пропустіть свій шанс, дійте швидко. День підходить для завершення нудних чи неприємних справ, які ви постійно відкладали. Купуйте абонемент у спортзал чи басейн, знайдіть нову дієту, почніть харчуватися правильно. Телець. Виразіть свої почуття чи вдячність за допомогою подарунка чи компліменту. Зробіть сюрприз коханій людині. Звертайте увагу на те, що сьогодні відбувається довкола. Читайте знаки та підказки Всесвіту. Дійте рішуче, щоб досягти своєї мети, і у вас все вийде. Близнюки. Щоб зберегти сили та енергію, близнюкам потрібно більше відпочивати та перемикати увагу. Відволікайтеся від складної теми, говоріть з колегами, застосовуйте нестандартні методи роботи. Намагайтеся зберігати гарний настрій дванадцятого жовтня протягом дня. Від цього залежатиме результат. Рак. Чим більше активності ви виявите сьогодні, тим щасливіше складеться ваш день. Не сидіть у чотирьох стінах, відвідуйте нові місця та заходи, знайомтеся та спілкуйтеся з цікавими та потрібними людьми. Також намагайтеся демонструвати свої таланти та ділитися ідеями. Це допоможе у вашій роботі. Лев. У першій половині дня левам варто звернути увагу на побутові питання та свої особисті потреби. Після обіду можна займатися серйозною роботою та складними питаннями. Є ймовірність, що ви будете роздратовані або чимось схвильовані. Розмови з близькими повернуть душевну рівновагу. Діва. Сьогодні вдалий день, щоб натякнути керівнику про ваше підвищення або збільшення зарплати. Дівам сьогодні вдається знаходити компроміси навіть у складних ситуаціях. Скористайтеся цим і поміріться з людиною, стосунки з якою були серйозно зіпсовані. Заощаджуйте свій час. Терези. Мрійте про майбутнє, візуалізуйте свої бажання. Так вам швидше вдасться закінчити старі справи, що довго тягнуться, і приступити до чогось нового і цікавого. Запросіть кохану людину на побачення, розкажіть їй про свої почуття. До проблем на роботі дванадцятого жовтня потрібно поставитися філософськи. Скорпіон. Знизьте рівень активності та ваших очікувань. Проведіть день розслаблено та спокійно. Виконуйте свої робочі обов'язки у зручному для вас ритмі, не поспішайте. Зірки радять сьогодні висловити свою подяку тим, хто вас постійно підтримує і допомагає рухатися вперед.
Стрілець. Ви отримаєте важливі повідомлення, які вплинуть на ваші плани. Не мовчіть, якщо вас щось не влаштовує, висловлюйте свою думку. Активна позиція стрільців у цей день додасть їм рішучості та підніме самооцінку. Увечері хтось близький влаштує вам маленький сюрприз. Козеріг. Нудні щоденні справи вирішуйте сьогодні креативно, дійте нестандартними методами. Не варто братися відразу за кілька завдань. Вирішуйте питання поступово, крок за кроком. Вечір козерогам корисно провести у спокійній домашній обстановці, розслабитися та відновити сили. Водолій. Чим більше ви спілкуєтеся та зустрічаєтеся, тим вищі шанси познайомитися з кимось важливим. У розмовах будьте тактовними, проявляйте зацікавленість, але не тисніть на співрозмовника. Похід по магазинах краще відкласти. Куплені дванадцятого жовтня речі не принесуть задоволення водоліям. Риби. Зробіть зусилля та закінчіть неприємну роботу раніше терміну, щоб відпочити та зайнятися приємними справами. Розмови або суперечки з оточуючими намагайтеся вести коротко. Не давайте відповіді, якщо в них не впевнені. Нові знайомства можуть розчарувати риб. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.